М? Що? Що, товариші трудяги, ви знаєте, деяка б нація людей із нас би дуже б сильно посміялася. Знаєте чого? Бо було б запитання, на що викопувати яму, щоб потім обратно її закопати? <laughs> Все дуже просто. Ми люди, які привикли до комунікацій, правильно? Комунікації — це діло хороше. Треба, щоб в приміщеннях була вода, щоб була електрика. От і прокладаємо це все діло під землею, щоб було значно краще. Правильно? Во, краще для чого? Для полегшення своєї подальшої діяльності, роботи. Опа! Фух. В общем, ходили ми, ходили, мудрували із Маринкою, домудрувалися до того, що каже: Коль, ну я вже чесно заморилася постоянно. Ну як, ми оце у кухні тут аж попрацювали, зробили там ковбаси, поначиняли це все діло, куча посуди. Відповідно, копчення маринувалося. Куди? Все в хату несеться. Кухонька там маленька. Блін, вода тільки там гаряча. То прийшлося, в общем, і сюди теж щось думати. Вона каже, давай щось будемо це. Я кажу, каналізації нема. Давай будемо каналізацію думати. Ну, в общем, придумали до того, що каналізацію ось ми вирішили отут зробити. Бачите де? Е, уже яма вирита. Від селя прокинули воду від скважини. Коротше, все, вроді по суті все нормально. Тут осталося все затрамбувати і все. Що саме інтересно, в інтернеті побачив таку штуку, називається е, тран- траншейна лопата. Круто так усі, блін. От як подивишся, ну так класно копають, траншейка отака виходить. Трубу е, цю клац запхнули, чик, витягує пів метра траншея. Я ж промучився півдня, я ж зробив ту довбану траншейну лопату, я б її отак би назвав, бо, бо довбати ж нею треба, правильно? Ось о, в інтернет це велике діло. Ну, чи то оці тіктокери обманюють людей раді того контента. Таке гімно, я вам кажу. Просто викиньте його, понімаєте? А чого гімно? Того що, того що. То що в Миколи тут асфальту тридцять п'ять сантиметрів. Бачите? Ага. Покажи ближче, покажи. Що тут траншейна лопата зробить? Що вона тут зробить? Траншейна лопата, купіть. Тру... Чи цей зробіть, чи купіть. Ну, в інтернеті теж таке продається. Ну, думаю, я що її не зроблю? Зробив. Красива, гарна. Тепер у мене є траншейна лопата. Якщо вам треба, можете взяти, поколупатися нею. Коротше, я подовбався, подовбався. Куча каміння, е, всіляка щебенка. Ну, коротше, Може, отам на огороді десь під капельний полив провести трубу, чи ще під якусь байду, що немає кореневої системи, немає гілля якогось, немає щебня і так далі, або це по піску, то тоді, да, траншейна лопата, вона, звісно, робить свої е, чудеса. Але тут це просто траншейна лопата. Прийшлося все рубати топором, е, ковиряти ломом, е, щось лопатою, ну, в общем, слава Богу, все зробили. Е, яму викопали дебелючу. Тут рішили, зразу ось буде вихід із е, цієї кухоньки у нас. Е, на дворі сюди Маринки обладнаю, щоб була мойка теж. І, виходить, усе це діло скомбіную в одну каналізацію, і вона буде тут працювати виключно тільки під ту роботу, якою ми будемо займатися, считай, у цій кухоньці. Ну і ще як ми, дай Бог, до, до, добудуємо бокову кухню, та, що було, буде вже будинкова, то тоді ми теж проложимо, мабуть, трубу і з'єднаємося з цією каналізацією. Ну, коротше, поки що такі якісь плани. Це все діло будемо тепер будувати, виложимо тут яму. До піска докопалися, теж такі інтересні ці. Е, чорнозем ішов, потім таке супісок незрозумілий, потім ішла глина, і потім уже аж добралися до піску. Так що, по суті, вже, слава Богу, е, доволі... Оп! Ох! Гарненька яма. Зараз туди залізу, покажу вам, глибока капець. Оп. Ми, е, коли будинок тут придбали, ми маленьку робили переливну яму, ну вона значно менша. По-перше, вона була в нас, мабуть, півтора на півтора чи метр двадцять на метр двадцять і два, і два метри глибиною. То тут ми вже вирішили зробити трошечки її більшу ширшу. Тобто в мене метр вісімдесят шість, ну десь два, два з копійками її буде, десь два двадцять плюс-мінус. Я думаю, що її вистачить. До пісочку ми тут добралися, вже прям гарненький пісочок тут. О, вже прям мокріє, вон, бачите, красиво як. О. І то такий пісок якийсь інтересний, я такого ще не бачив. Він якийсь, якийсь непонятний, я вам зараз покажу. Чи він із якимсь щебнем, чи що воно, якась така текстура з чимось чорним. Може тут нафта.
І видно, я, я приблизила, видно.
А? Ні, реально, я такого піска просто не бачив. От живу я тридцять два роки вже, я такого не бачив просто-напросто. І такий він білий, білий якийсь, не, ну да, голубий якийсь, ну блакитний. Там, ну я навіть не знаю, як його правильно назвати. Ну, факт в тому, що добралися ми до нього. Можливо, що тут річка, типа, збоку. Може, може ще оп, через те. От дивіться, який. Ну що це за пісок? От ви бачили такий? Він як гранотсев. Реально гранотсев. Ну я ж не думаю, що гранотсев должен бути на двох з половиною метрах у землі. Да?
Ну, факт в тому, що інтересний такий пісок. Коротше, в общем, якось отак. Так що, все, тут потихеньку Маринка закидала цю, цього рівчака. Я тут займаюся трубами, трохи комутацією. Зараз треба ще пробити стінку. Е, усе завожу через погріб. Якраз тут хорошо воно клац, в погріб все війшло. Я в погрібі все поскручую, що мені треба, там оці переходники, підключення, і зроблю тоді вже все на вихід, куди треба його все підключити. Ну і, в общем, якось так. Е, по суті, вроді би все продумав, ну, е, знаєте, вже діло покаже. Так що залишайтеся з нами, як усе... А? О, двері ще ж вигипав, да. Ну, то есть, е, знаєте, цей, треба е, міняти. Я казав, що найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Тут надоїло, спина болить, там, чи руки, чи ще щось. Пішов, е, вигипав двері. Є такі плани, хочу я зробити е, тут заборчик, закрию оце все, типу, від, від оцього навіса ми зробимо тут заборчик, закриємо. Е, оцього навіса ми уберемо, поставимо сюди новенького, хорошого, бо це ми робили тимчасовий. Ну, як пам'ятаєте, хто з нами давно, що ми приїхали, треба було кудись дівати якісь відра, е, вила, граблі і так далі. І ми ото такий навісик зробили, щоб хоч щось на кришу не капало. Я поїхав, беушний металопрофіль купив і так далі. Тож, е, зніму оцей фронтон, я його теж заміню. Е, поїдемо, в нас тут я вам е, зроблю невеличке відео. ю ес пі-центр, чи як він там називається, це де у нас виготовляють у Решетилівці сендвіч-панелі. І там є, як він, вибраков, не вибраковка, не кондиція, да? Типа листи металу, вони хороші, по-, по-, пофарбовані, все. Я там закуплю метал, ми зашиємо новий фронтон, зробимо вищий оцей навіс, щоб можна було бусика туди поставити там зимою, чи байдуже, чи так, і прицеп, і так далі. І ось сюди ми зробимо ворота. Я хочу сюди зробити фіртку таку, ну, тобто, щоб вони відкривались, закривалися, ну, щось отаке гарненьке. І, виходить, ми відгородимо будинок житловий, відгородимо від нашої діяльності, тобто від сільського двору. Да? Буде там, де дітки бігають, де там якась травичка росте, цвіточки у дружини ростуть і так далі. А там просто буде хазяйський двір, де огород, де наше господарство, ну і деяка, можливо, там техніка, яка щоб не повинна стояти у дворі. От і все. Так що поки що от плани такі, починаємо, все робимо, усе потрошку, і, і те будуємо, і тут. Ну, в общем, одне без другого, ну, не може існувати, знаєте, от і все. Так, ну що, все, закидаємо далі, погнали, далі буде відео, залишайтеся з нами. Е, у вас це один клік, а для нас це великий обсяг роботи. Що, все?
Бр, бр. Все, не дави, Миколу, техніку. Бензин закончився. Фух. Ну що, товариші трудяги? Ще тут Маринки тільки що поперебивав трохи цей, бо картоху там посадили, трохи розсади насадили, капусти, помідорчиків, е, морковка, цибулька, петрушечка. Диви, он, груша як цвіте, е, абрикоска розпустилася. Та супер. Єдине, що, мабуть, ота слива здохла, да?
Ні, ще не, ще ні.
Не здохла, жива, здорова.
Да.
Може, може відпусте ще. А так, по суті, деревцята ті, що ми садили.
Оці два не прийняли.
Ну, оці два не прийнялись, ну тут кріль бігав, він підгриз їх. І я думаю, що заніс якусь заразу і вони просто посохли. Але поміняється, нічого страшного. Можливо, вони тут і не потрібні, ми тут тоді кущі смородини ще якісь досадимо, да і все. І воно гарненько буде. От і все. Картоху там кинули, і тут полоска така оставалася. Я її не чіпав, думаю, хай потім пізніше на розсаду на якусь. Що нам ще? Кабачки грибовські кинемо, да?
Баклажани, цвітна капуста.
Баклажанчики, цвітна капуста. Будемо боротися із білокрилкою. Я, я в прошлому році підраховував, скільки ми купили ядів на ту білокрилку, що, кажу, ми би поїхали, мішок цвітної капусти купили і, і все, те на те і вийшло.
Ще буряк.
Так що пшикали, не пшикали. Е, сьогодні ще заїхали на базарчик, у нас купили помідор Ріо Гранде, сливка, я її дуже сильно люблю, вона мені така не дуже соковита, от просто добрий помідор, його їсти і на салат воно класне, і можна в сушку його зарядити, висушити. Ми плануємо, якщо мороз ось передають, якщо мороз не положе її всю цю розсаду, то тоді буде в нас помідор. Якщо не, ну, так сказати, якщо положе, прийдеться пересаджувати. Ну, для мене, от, от я люблю дуже оцю сливку Ріо Гранде. Огірок це еф один, називається Амур, це, са-, це самі лучші огірки, а по помідорах це Ріо Гранде, все.
О, ще огірки.
Оце самі мені самі добрі. Ну, таке, взяли ще, що там, якийсь там козацький ріг, по- по-моєму, це перець тверд, ну, оцей гіркий, пекучий. І що ми ще взяли?
Капуста.
І капусту, я не знаю, як вона називається, чемпіон, агресор.
Агресор.
Во. Капуста агресор і якась рання. Ну, коротше, таке, понасаджували трохи, і там он де. В общем, а чого і ні, да? Салатики Маринка он понасаджувала, редисочка, а це морква, ну ще треба її буде проривати, да, пізніше.
Не топчись, бо мене тут морква.
Салатики морква, салат ось якийсь, коротше, а руколу ти садила чи ні?
Садила, але погода вона не зійшла.
Хренова щось рукола, да?
Пересаджувати.
Да. Ну да ладно. Е, суть да діло. Один, е, перше питання. Гуска сіла на сідло, е, коротше, нарвала пуху. Якщо під неї підсипать курячих яєць, вона їх висаде чи вона повбиває курчат? Я якось чогось не пам'ятаю цього з дитинства. Знаю, що дід підсипав, ну чи він їх, він, мабуть, їх забирав. Ну, коротше, ждав, поки вона, мабуть, е, ну, там відраховував ці дні. Воно той курчат, по суті, в нас хватає, нам не треба. Ну, а процес є процес, хотілося би, да?
Так, Лакі, йди сюди. Іди сюди, Манюній. Ти чого там лазиш? Маню, іди сюди.
Кончає.
Іди, мій хороший хлопчик, іди, іди поулибайся сюди, іди. Іди мені, іди сюди, іди поулибайся. Улибка така прям в тебе красива, іди сюди, іди.
Вона трошки кричимо.
Іди. Що, ти поняв, що трилей дадуть, да? Іди сюди, іди. Єлі ось спасали його, їздили в цю, у ветеринарку, кололи йому там уколи, капельниці ставили, кліщ. Тож дивіться обережно зі своїми е, цими псами. Ну, а потім купили таблетку, то що на скільки, на три місяці, да? Таблетку з'їв і все. Сказали, в общем, ні блох, ні кліщів не буде. Да, Манюній? Іди поздоровкаємося, йди і будемо йти показувати, що ми сьогодні зробили. Да? Угу. Іди сюди. Може, скажуть, дурачок з собакою балакаю. Сидять. Сидять, кажу, сидять. Ова, поздоровкайся. Уже у нас чотирнадцять кілограм прекрасного цього, прекрасної живої маси. <laughs> Красивий? Да? Не красивий? Скажуть, фу, поганий пес. Ну да все. Так, тут закрили тему, все росте, все цікавеньке, гарненьке. В общем, малина там ще ось як понаростає, то капець буде. І малину треба ще буде відгородити від основного його городу, щоб коріння не пускало. Там такі парапети якісь пластикові, да, ти казала?
Шифера можна вкопувати.
А можна шифер повкопувати, щоб не лізло сюди, бо вона як розсіється, тоді буде фігня.
Да.
А так ми її підчекаємо, підріжемо і буде красота. Ну пішліть же ж, я вам покажу все-таки, що в нас вийшло з тою каналізацією. Чи все в нас вийшло, чи ні. Ну а що тут, товариші трудяги? Тут все готово. Е, один день хорошої плідної роботи і усе хорошо. Зараз ще, звісно, е, треба, знаєте, що мені зробити? Мені треба туди зараз залізти, попідчищати низ, того, що в мене там раствор падав. І вийшло, що там такий растворна така е, ця вийшла долівка. І воно ж як відповідно засохне, то е, каналізація працювати толково не буде. Тож, в общем, зараз буду залізати ще, підчистю десь на кучку, вже, звісно, сил немає. Завтра це все діло витягну відеречком чи крючком якимсь підчіплятиму, чи з драбини, бо не хочеться зараз, так сказати, повредить, ще воно все сире живе. І якщо я зараз почну тут лазити, воно зараз просто-напросто ця вся конструкція почне е, сама по собі просто-напросто ламатися. От і все. Е, по цьому, по глибині два двадцять, е, ширина, довжина, я навіть вам і не скажу, е, десь метр вісімдесят на метр сімдесят чи на метр шістдесят плюс-мінус. Е, то, ото, та давайте, мабуть, мірну зараз бігом є. Бо я на, на око, так сказати, це все робив. Оп, плюс-мінус, просто от як, як тут місце давалося, я так і робив. Думав ще яму цю закопати сюди. Ну, вирішив, що е, не буду, того що, опять же ж, буде оця земля давити на е, ракушняк, який зараз покладений.
Так, що в нас виходить по, по довжині? У нас до метр вісімдесят, так як я й говорив. І, по-моєму, метр шістдесят. Бо я так. А, метр сорок. Все. Ну, коротше, хватить. Я думаю, що пойдет. Да? І це таке, чисто посуду мити, там каструльки. В общем, все буде хорошо. Ой. Фух, ну і що? В общем, на цій цікавій ноті ми сьогодні відео закінчуємо. Далі, завтра у нас в планах це все діло засипати. Оцю глину, землю трохи ми тут її розрівняємо, того що у нас там огородик високий, тут низина, то ми його, я все мотоблоком розтягну, там в мене до мотоблока є така приспособа, ну лопа. І я його трошечки тут порозсуваю, все, притрамбується і буде капітально хорошо і непогано. Ну а далі, так сказати, далі буде видно, що воно там з тим подвір'ям далі робити, того що капець. Коротше, роботи ще буде і буде. Отак от.
Виноград ще садить.
А, ще виноград садити, да. Лакі. Маринка виноград замовляла десь на якомусь сайті в інтернеті. Прийшло чотири цих, чотири саджанці. Два прийнялося класно, а два пропало. Пішліть, покажу. По саджанцях, бачите, ну я не знаю, може їх просто поки що не чіпати. Ну, я бачу, що вони просто-напросто не прижилися, того що навіть коренева система у цих черенків, чи як вони там називаються, відростки, е, у них в оцих була класна коренева система, а там таке чотири корінчика, таких три волосинки терчало, е, і, ну, в общем, пропав.
А тут тут секатор був, ти, ага.
Я його...
Попробуй чекнути.
Ні, не треба, хай він поки що по це. Я його, бач, заливав, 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 що аж земля потріскалась. Ну, вологи там достатньо. Е, і виходить, що з виноградом я дуже сильно не стикався, ну був у нас виноград там на Шевченка, я її садив із Маринкою один, то він там гарно розрісся, але ж все одно туди треба руки, його треба правильно обрізати, оці рукава, і так сак. Е, в общем, в інтернеті надивився, що виноград треба садити так, щоб схід сонця був, наприклад, у нього там зліва і захід справа. Щоб він гарно, тобто до, до обіду він прогрівав одну сторону, а після обіду іншу. І тоді, виходить, у вас виноград гарно прогрівається, а не гріється тільки одна сторона. Тож, е, прийшла така цікава ідея, що ми посадимо його якраз дійсно так, як і треба. Тобто, отак, раз, одна полоска, і, і по суті, чотири виногради мені хватить. Ну тепер же ще два докупили, і я тепер не знаю, куди його, може туди в другий ряд. Хоча не хочеться дуже, да? Чи можна? Так другий ряд тоді треба ще штук два-три купляти, да? Щоб уже зарядити його.
І свята й пропаде.
Ну, якщо пропаде, то тоді ж пересаджувати. Може той просто пересадити. Може цей викопати, посадити, як прийметься, то тоді пересадимо. А цей цей.
Це край проблема.
Ну, в общем, я не знаю. Є отака ось виноград ювілей Новочеркаська. Во, отака от груна. Це я ще взяв отаке. Це в нас тут є агромаркет у Решетилівці. Ну і, в общем, привозять там цікаві такі рослини. Буває, буває, попадаються реально класні рослини. І е, Хелена називається. Виноград Хелена. Во, ще отакий жовтий буде.
Поняли, да? Ну, в общем, подивимося. Тут а, пишуть, що грона ця до кілограма росте, а ця червона чи, чи рожева, отака от, ця росте до один кілограм шістсот грам. Це прикинь, яка гроняка.
Якщо ти його виростиш.
Та, звісно, це все маркетинговий ход. Я думаю, що там це красива картинка за, за, за всі года отого винограда. Ну, в общем. А ще в інтернеті я бачив, що є виноградне дерево. Я думаю, теж якась, звісно, нахитка нахитують людей, що виноград росте отак деревом, і отак, типа, як, ну, як не пальма, ну, отак, знаєте, гілки зверху, і воно.
Видно.
Да, деревовидний виноград, типа, і він так якось отак кущом зверху росте. Блін, я думаю, от реально, якби такий виноград посадити, щоб він десь вдома був, ну класно. Ну що, він, типа, росте, його чик-чик обрізав, і в тебе одне, одне оце дерево, ну дуже красиво. Ну скажи, согласіться? От, от то я думаю, що якби така е, ця була деревинка десь, то, ну, може, в кого є. М, Напишете коментарі, якщо у вас дійсно такий є виноград, і це усе е, ділове і толкове, так сказати, і чесне. О. Ну і ще, звісно, там забор треба доробити ось. Уже огород, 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 база базою. Б М В Д ще ж колотимо два рази на тиждень, бо я, я дуже буває перед людьми вибачаюся, що, бо, бо є такі, що треба срочно. Е, А я кажу, ну, відправки в нас вівторок і п'ятниця. Кажу, вибачайте, ну я просто фізично не встигаю сам. І оце виходить сьогодні четвер, завтра в нас п'ятниця, я лечу на базу на півдня, роблю Б М В Д, фасую комбікорм, відправляю, вертаюся додому і працюємо далі. Ну, а Маринки теж своєї роботи отак хватає, як у жінки. Та коротше, ну якось утяглися вже, да? Ну скажи, нормально. На рибалку їздили, да. Їздили на рибалку, тут у нас е, протока є, річка Сухоробівка, е, то карась клює, такі карасі дебелі до кілограма, впіймали кілограмів п'ятнадцять. Ну, не важили, да? Ну, воно карасі там, підлящик і головень був. Коротше, ну таке, трохи душу відбили, знаєте, з дітками поїхали, та супер. Ото таке. То може, дай Бог, коли ще вирвемося, як буде час. Ну, часу, звісно, мало, але ми й розуміємо, що постійно робити, це можна коні двинути. Ну, якось, якось отак, все нормально. Все, мені головне, що то яма готова, ще зальється і бомба, і все, і вже в нас вода в переробному цеху, скажи, тепла. Кран купили оцей теплий змійовик, що він просто відкриває холодну гарячу, поставимо.
Ти на двір купив.
М?
Ти на двір купив.
А всередину?
Там лучший купив.
Краще і всередину візьмемо, да? Ну, то есть, да, Маринка каже, що треба, щоб вода така й на дворі була, і всередині.
Там чорний той, що гнеться.
Ну, тобто є таке, що на дворі там треба помити, чи ще щось, щоб не в хату йти, там, не, не під краном, не під тим. А тут собі акуратненько, ну, у нас, в общем, все ми зробимо, все покажемо. Я вам обіцяю. Все, поки що все. Огород. Головне, що картошка посаджена. Знаєте, для кожного селянина головне правило весни — це посадити картошку. Все, щоб тоді зимою не пропасти. Ну, в прошлому году картошка ніяка була. Ну, як, як бачите, весна прийшла, ми не, не, не пропали. Купляли тут, а в нас привозили якісь із Західної України по тридцять дві гривні. Да?
Що, йдемо трохи, мабуть, присядемо.
Виноград.
Ще виноград. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Трудіться, вертіться, дивіться канал Д Х Т, підтримуйте. Далі буде. Всім дякую, до побачення, пока-пока. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб усе у нас було хорошо. Все. Всім дякую, пока-пока, до побачення. Де лопата? У мене, де лопата? Де?